Мирного вам дня, любителі гострого. Завершена робота. Ніж фаска хвилька, називаю я його. Ріжуча кромка йде хвилькою. Туристичні ножі, фаска хвилька. Два ножі з однакова модель з різними заточками. Значить, це у нас іде 10-й кут, зведений в 0, без мікрофаски. І Сканді, зведений в 0,2-0,3 з мікрофаскою. Цільове призначення у двох ножів різне. Цей ніж по м'ясу працювати що цей, що цей буде, але ось з 10-м кутом він взагалі як лезо буде розрізати. Але він не стійкий до навантажень. Тут немає мікрофаски. Він на сухому дубі гарно тримає заточку. І відповідно сканді і заточка мікрофаска більш стійка до навантажень. Тому дивіться, кому що цей, що цей ріже, але кому імпонує різний вид, вигляд з різними заточками, обирайте самі. І визначайтеся, що ви будете робити ножем, для чого він вам потрібен.